Сергію, вітаю тебе із забитим м'ячем у такому напруженому матчі. Е, Розкажи, які перші емоції, перші враження після гри?
Дякую за вітання. Ну, якщо враховуючи, що ми грали в меншості, то грою тренерський штаб і ми, я думаю, задоволені. Нагрузку отримали <laughs> добру, в сезоні також приходилось грати в меншості. Ні в чому не уступали, вийшли і робили свою роботу. Я думаю, що виконали те, що від нас требували.
Сьогодні ти забив уже свій третій м'яч на зборах. Е, Як ти оціни сам свою результативність? Чи подобається тобі забивати стільки?
Та, ну так, звісно, звісно, подобається. Забивати атакуючому ігроку завжди приємно. Получається так, що забиваю, то й, то й добре. Ну, треба ще працювати і забивати якомога більше, допомагати команді здобувати очки.
Сьогодні був такий дуже напружений матч, багато стиків, тебе били по ногах, в принципі, ти таки заробив пенальті. Е, Чому так? І взагалі, чи не здалося тобі, що вже матч такий схожий на офіційну гру, як в чемпіонаті?
Е, ну, нас підготавлювали вже як до офіційного матчу, щоб ми поставились до цього матчу серйозно. Ми виходили за, заряджені на цей поєдинок і, і робили те, що від нас требувалось. Ми не хотіли також уступати, ми намагалися вирівняти гру. Я думаю, що у нас все вийшло.
Матч тривав сто п'ять хвилин, е, непростий суперник, Шкупі, досвідчений. От оціни, оціни як, як грати проти такої команди.
Так, нам було тяжко грати проти цієї команди, так як вона виступає в Єврокубках. Хотілося ні в чому не уступити, показати, що ми нічим не слабше. Я думаю, у нас все вийшло. Гарна команда, приємно грати з такими командами завжди.
І ось на завершення, зараз вже триває останній тиждень зборів. Розкажи, чи ось відчуваєш ти сам по собі, що вже потроху-потроху набираєш ці оптимальні кондиції свої?
Так, звісно, відчуваю, і я думаю, команда це відчуває, так як ми збиралися в Києві, були ще розібрані. Зараз я можу сказати, що ми виходимо на пік своєї форми.
Дякую тобі.